Минулого тижня управлінням праці та соцзахисту населення здійснено роботу щодо прийняття пакетів документів на відшкодування дітям, які перемістились до Шосткинської громади з п'ятикілометрової зони від держкордону з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Усього за цей період прийнято тридцять чотири пакети документів для сорока восьми дітей. Е, Кошти, виділені із обласного бюджету, будуть, е, перераховані на картки, е, батьків цих дітей.
Окрім того, протягом минулого тижня прийнято сто двадцять вісім заяв від жителів громади, які безоплатно розмістили вимушених переселенців.
Теж на відшкодування від держави, е, по чотириста п'ятдесят гривень за кожну, е, внутрішньо переміщену особу, яка прибула, е, до, е, Шосткинської громади, їх розмістили наші жителі. Е, Упродовж тижня, е, е, організована робота щодо, е, ро-, м, розподілу між банківськими структурами, е, державних коштів, які прийшли, це для шести тисяч триста сорока двох осіб на п'ятнадцять мільйонів сто вісімдесят шість тисяч. І упродовж цього тижня і на банківські рахунки будуть зараховані жителям громади кошти, а також, е, отримають, е, на, на поштових відділеннях.
У Шосткинській громаді підготують тимчасове житло не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а й для мешканців міста.
Ми створимо такі місця, куди можна поїхати десь у селі, пожити в якійсь хатині, ті, хто хвилюється. Допрацюйте це питання і на цій неділі дайте мені пропозиції, в якому старостинському округі, яке житло, які умови, поставити до, до відома нашу громадськість, щоб той, хто хоче з міста переїхати в якесь село, щоб була така можливість. Не в усіх є можливість купити будинок, побудувати дачу, або є багато людей, які просто нічого не мають. От квартира і все. І він хвилюється, бо це наші, наші люди.
Про головні події у галузі спорту повідомив Віктор Ждаміров.
Завершився чемпіонат України з гандболу серед дівчат дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження. Шосткинські спортсмени в складі збірної області посіли четверте місце в чемпіонаті України. Також бронзовими призерами в чемпіонаті України з хокею на траві серед юніорів, це дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік народження, стала команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», тренери Махатко В'ячеслав та Яковенко Ігор. У вихідні пройшли змагання з дворового футболу, в яких брало участь чотири команди на спорткомплексі «Рубін».
Чим нині живе галузь культури, розповів її очільник Ігор Фатун.
В краєзнавчому музеї продовжує роботу виставка «Весняний капіш». Запрошую, хто ще не побував, ознайомитись з цими роботами. Е, Около дванадцятого квітня закінчуємо прийом заявок на всеукраїнський конкурс скрипалів і віолончелістів імені Червова. З тринадцятого почнуться прослуховування. Завідуюча філії Центру культури дозвілля Ковтунівської філії Людмила Клімова отримала стипендію голови обласної військової адміністрації в галузі культури. Вітаємо.
Підготовка до нового опалювального сезону на часі вже зараз, запевнив Микола Нога.
Розпочати підготовку до нового опалювального періоду. І ви вже повинні сказати, Микола Петрович, ось стільки дров у нас залишилося з минулого опалювального періоду, ось стільки ми замовили, отак провели тендерну процедуру, отак будемо купляти. Не тоді осінню, коли вже холодно, коли дрова в снігу, в морозі привозять, а зараз, коли ще впереді ціле літо, займатися цим питанням.
Уже почали інф- збирати інформацію.